Цього року ми відмічаємо ріст захворювання кишкових інфекцій, зокрема сальмонельозу. У місті зафіксовано спалах сальмонельозу по вулиці Шевченко, де захворіло тринадцять хворих і госпіталізовані в інфекційне відділення на стаціонарне лікування. Повинна сказати, що за цей рік зафіксовано взагалі сорок чотири випадки сальмонельозу, за один травень тридцять один випадок. Серед них от тринадцять чоловік з одного вогнища по вулиці Шевченко, які перенесли сальмонельоз в середній ступені тяжкості, але ж це сальмонельоз – це, звичайно, тяжке захворювання. На сьогоднішній день вони всі пройшли курс стаціонарного лікування, отримували лікування, достатньо серйозне лікування, коштовне лікування. Виписані вони всі тринадцять чоловік виписані з виздоровленням, і на сьогоднішній день вони приступили до роботи, до відпочинку. На сьогоднішній день вони всі здорові.
Чи виявлено, звідки пішло це захворювання у цій родині?
Вони вживали в їжу різноманітні продукти, м'ясні і овочеві. Санітарна станція нам допомагала з'ясувати причину. Вони взяли бактеріологічні дослідження зразків харчових продуктів, але, на жаль, встановити істинну причину, в якому продукті була ця сальмонела, не, не вдалося. Майонез, який вживали наші потерпілі, був обстежений бактеріологічно і не, в ньому не виявлено. Ну, можливо, це із-за технічних якихось причин не виявлено. Звичайно, більш підозра, що це був майонез все-таки в цьому випадку спалаху. Користуючись нагодою, хочу сказати, в літню пору року не купляти на ринку майонез на відкритих лотках, де він на спеку лежить на відкритій поверхні, перевіряти строки придатності і, звичайно, краще купляти в перевірених місцях і з холодильників.
Як уберегтися від такого захворювання, особливо в такий е, період е, літо, спека?
Так, звичайно, сальмонельоз – це гостре кишкове захворювання, і для нього джерелом інфекції може стати і вода питна, і недоброякісні харчові продукти. Зокрема, потрібно звернути увагу, щоб уберегтися від сальмонельозу, потрібно звернути увагу на м'ясо тварин, м'ясо птиці, особливо це м'ясо курей, індичок, качине м'ясо. Їх, їх продукція з цих ну, з м'яс, з м'ясні продукції, м'ясна продукція і також яйця, особливо яйця. Хочу звернутися, користуючись нагодою, до До телеглядачів: не вживайте, будь ласка, сирих яєць названих птиць. Якщо, якщо ви вживаєте, намагаєтеся вживати яйця, їх потрібно прокип'ятити не менше десяти хвилин, доброякісно і ретельно прожарити яйця, намагатися не вживати в літню, в літню пору майонез, тому що в майонез входить яєчний порошок, який також може бути забруднений сальмонелою. На жаль, цей, цей випадок в Чернігівській області зафіксовано в Чернігові, в інших районах в майонезі знайшли все-таки збудник сальмонелли іменно в майонезі, де використовують яєчний порошок. Потрібно дотримуватися простих правил власної гігієни, мити руки перед вживанням їжі, після відвідування туалету. Потрібно на кухні користуватися дошками розділочними окремо для м'яса, для, для овочів, для риби. Потрібно мити ретельно овочі і фрукти, обдавати їх окропом, не, не, не купляти не, не, недоброякісні продукти і, і стихійних, на стихійних ринках неперевірених. Тобто самі прості правила допоможуть зберегти ваше здоров'я і берегтися від сальмонельозу.
Наскільки ситуація щодо захворювання на сальмонельоз зараз стабільна або контрольована?
Ситуація по сальмонельозу, звичайно, контрольована, випадків нових таких масових немає. Поодинокі випадки ми фіксуємо їх на протязі року і, звичайно, на, на сьогоднішній день ситуація контрольована, на відділенні залишається на лікуванні спорадичних випадків двоє, вони проходять курс лікування.